Легкомоторна коса «Штіль FS 55» – це не нова розробка і на ринку знаходиться досить давно. Механізм обкатаний і перевірений роками. Тут немає нічого зайвого. Конструкція одночасно проста і зручна. Втім, про все по порядку.
Універсальна мотокоса STIHL FS 55 ідеально підходить для роботи в саду, на присадибній ділянці, для скошення газонної трави, високої тонкостеблевої трави та дрібної порослі.
Верхнє розташування двигуна передає обертання до нижнього редуктора через гнучкий вал, що знаходиться всередині прямої штанги. Керувати бензиновою косою можна незалежно від навичок. Зручна рукоять надійно тримається в руці, забезпечуючи баланс між комфортом і безпекою під час роботи.
Мотокоса має багатофункціональну рукоятку велосипедного типу. Усі елементи керування двигуном вбудовані в одну рукоять і завжди знаходяться під рукою. Потужність двигуна в одну кінську силу цілком достатньо, щоб впоратись з заростями трави у вашому саді.
Для запуску двигуна досить спокійно, з рівномірним зусиллям потягнути пусковий трос. Запускається FS 55 стрімко і легко, навіть за тривалої перерви в роботі. Ця характеристика стала доступною після впровадження ручного паливного насосу, що служить для подачі бензину в карбюратор кількома натисканнями пальця праймеру. Під час косіння дворучна рукоятка робить ваші руки анатомічно природними.
Штіль FS 55 вагою 4,6 кг дуже комфортна та легка в експлуатації.
Мала вага пристрою не створює дискомфорту плечових суглобів. За рахунок плечового ременя, який входить у комплект бензокоси FS 55, власник може працювати тривалий період часу, не відчуваючи втоми.
FS 55 комплектується косильною головкою з волосінню, двопелюстковим ріжучим ножем, а також додатково можна встановити 3, 4 та 8 пелюсткові ножі для косіння дрібної порослі.
При цьому відзначимо, що ніж 232 і котушка AutoCut 25-2 мають цілком серйозні параметри і також встановлюються на більш потужних косах, тож косити бажано без особливого фанатизму, двигун не потягне агресивне застосування. Ще раз акцентуємо увагу, ця модель розроблена в основному для побутового застосування. Запас надійності дозволяє використовувати її професійно, але в обмеженому дбайливому режимі.
Хочу зауважити, що двох-, трьох- та чотирьохпелюсткові ножі мають двостороннє заточування. Це дозволяє набагато довше користуватися ріжучими ножами.
Особливо хочеться відзначити якість і надійність. У сервісі магазину «Добрий господар» зустрічаються моделі, які служили понад 10 років. Нехай вартість не така вже й маленька, але даний агрегат відпрацьовує кожну копійку.